Поблизу вулиці Якіра в Житомирі проживають чимало слабозрячих людей або й тих, хто зовсім нічого не бачить. Тут розміщено попереджувальні знаки, однак не завжди водії звертають на це увагу, тому волонтери разом з правоохоронцями роздавали листівки і закликали водіїв пам'ятати, що на дорогах є люди, які нічого не бачать.
Хочу вручити вам таку листівку, щоб ви завжди пам'ятали, що в нас е, є люди, які е, слабо бачать, щоб ви звертали на це увагу і завжди помічали це. Дякую, на все добре.
І життя – це рух, а рух – це життя. І е, так само названа сьогодні наша акція. Ця акція виникла в ідеях людей, які створили нову організацію всеукраїнську, називається організація «Сучасний погляд». Це організація для людей з вадами зору. І от саме організатори, ті, хто створили «Сучасний погляд» організацію, і придумали привернути увагу водіїв, взагалі всіх людей до проблем незрячих людей і взагалі до людей, у яких є проблеми з зором.
Поспілкувалися з водіями і люди, які автомобілі лише чують. І перш ніж перейти дорогу, вслухаються, чи бува не їде залізний кінь і чи бачить сліпу людину його кермувальник.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Ви водій, так?
Так.
Я вас дуже прошу від всіх нас, що як ви бачите, що йде людина незряча, зупиніться. Лучше почекайте. Бо тому що люди, може, десь і не чує світофора, може, десь і зазівалося, може, задумалося. То будьте, будь ласка, уважні на дорогах. І щасливої вам дороги, і, і щоб не мали ніяких аварій.
Обов'язково. Дякуємо. І ви будьте здорові, вам всього все налучу. Треба, щоб були такі почаще акції, то все-таки будуть водителі більше обращати увагу на такі ситуації, як пішоходи і все остальне.
Аби відчути, як то жити в пітьмі, варто спробувати пройтися з заплющеними очима, кажуть ті, хто живуть так все життя.
Дуже важко, ви закрийте очі та й попробуєте, як воно добре, хай Бог милує. Тому що е, особливо важко дорогу переходити, особливо важко ходити, коли по тротуарах стоять машини. Отам від каштана, біля каштана дуже часто ставлять машини на дорогах, не можна пройти. Коли під під'їздами ставиться дуже багато машин, дуже важко пройти.
Про необхідність таких акцій кажуть і в ДАІ, адже навіть попри те, що в правилах дорожнього руху чітко зазначено, водій повинен бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну і забезпечити безпеку усіх учасників руху. Людяність і небайдуже ставлення до оточуючих нікому не зашкодить.
Як показує практика, що люди, які мають вади зору, вони навпаки, у нас немає ні одного, ні жодного факту порушення ними правил дорожнього руху. Це навпаки дисципліновані люди, хоч вони мають і певні обмеження, хоч вони і, скажімо так, їм нічого, ну, погано пересуватися по місту, вони можуть бути, як то кажуть, потенційними правопорушниками, не бачачи знаків, не знаючи, але вони дуже обережні, стараються запитати, щоб їх перевели. І на даний момент у нас таких порушень з ними не було зафіксовано.
Ви нас бачите, а ми вас лише чуємо, кажуть ті, хто рухається містом з білою тростиною в руках, і просять, аби люди не були байдужими до їх проблеми, допомагали перейти дорогу, зупинялися на своїх авто, коли бачитимуть на узбіччі сліпого, який хоче пройти. Адже на місці цієї людини може опинитися будь-хто.